Всім привіт! І це друга часть. Я не знаю, може, десь ще в упаковці Аліекспрес є м'ячик. Може, він вивалився. Да! Є м'яч. Сейчас, I'm sorry. Не переживайте, у вас картинка не зависла. Отакий маленький плетений м'ячик. Отаке, короче. І зараз ми це все будемо пробувати. І ось всі собаки, які будуть пробувати усе. Гулять там, наприклад. Ну і ой, I'm sorry, їсти. Всі попадали. Із упаковки ще вивелося отакий м'ячик. Я не пон. Короче, в упаковці ще була отака косточка. І два отаких м'ячика. Раз м'яч. Сейчас. І два м'яч. Отакі два м'ячі тут були. Сейчас. А в їжі, може, ще щось було, то що я не пам'ятаю. А ну їжі там я багато чого заказувала. Тобто мало чого. Так що все, на выброс. Сейчас мої собачки будуть пробувати їду. Беремо таку мисочку. Джесі, нельзя, жди. Ну і перше, що ми подивимося, це отакий от корм. Мої фірми. Тут ось видно, якої воно корми. Форми. У мене вже язик заплітається. Сиплем. Ей, там що, корм бракований попався? Ей. От так. Сиплем. Ей. Посипався наконец-то корм. Ну и все, сейчас будем пробовать. Джесси, можно. Джесси дуже нравится корм. Так, фокус, фокус. Все, фокус есть. Дальше будем пробовать шоколад Вонки. Вонки. Короче, шоколад для собак. Будем пробовать. Джесси, нельзя. Ось я вже розпакувала шоколад. Отакий ось він. Джесі, нельзя. Можна? Джесі теж зацінила шоколад. Тепер їсть даже за уши не оттянешь. Дальше отакі лапки. Джесі, нельзя.
Отак я сейчас буду розпаковувати смаколики. У вас экран не завис, если что. Если чего. Косточки посыпались. Ой, лапки. Такі лапки. Може, ще будуть якісь вкусняшки. Раз. Можна? Джесі теж дуже понравилось. Джесі поки буде там. Джесі там буде. А вони будуть гуляти игрушками. Ось ось ще пулер улетів. Такий пулер красивий. Не бойтесь, що з моїми пальцями, просто я малювала маркерами, і в мене ось таке завжди случається. Кстати, його будуть звати Джек. А ну, стоять, давай. Сейчас я Джеку предложу игрушки. Сейчас я всі розложу. Тут їх дуже багато, так що не знаю, що получится. Сейчас я. Джек, будеш вибирати? Вибирай, вибирай игрушки. Джек дуже довго думав, але все-таки забрав свої любимі игрушки. А тепер будемо ставити лакомство, зараз поставимо на место. Отакий же слизательный коврик є ще. Все, я вже сложила корма. А тепер оці маленькі собачки, які відскакують, будуть пробувати корм. Бле, бле, будуть пробувати лежати отут. Все, я вже поставила кое-як. Я все поставила і буду зараз ставити. Все сюди, думаю, поставлю кровать. I'm sorry, тут чужі животні. І коврик. Ще ось я знайшла таку подушку, тільки її вже собаки ободрали. Того я скоро буду на нову заміняти. І ще таку, ну, типа цю. Я скоро буду купляти спеціальний комплект. Зараз собачки будуть пробувати лежати. Собачкам дуже понравилась кровать. Ну, а ви були на нашому каналі і